Ми знаходимося в будинку вчителя на міській конференції ПАШ ЮНЕСКО «Молодь обирає мирне майбутнє». Тут учні київських шкіл привітали бійців полку «Азов», а також показали презентації своєї волонтерської роботи.
Дуже здивовані, що у нас така молодь, яка бореться за свою державу, яка допомагає в боротьбі за неї, яка хоче жити в вільній, єдиній, мирній країні.
Що спонукало вас піти до Збройних сил України та вступити до лав бійців АТО?
Я сам з Луганської області і діватися було нікуди, коли хлопці з Західної України захищають мою землю, я ж не буду сидіти і чекати, поки її звільняють. І прийшлося йти і допомагати.
Хто, якщо не ми?
Ще таке питання: кому б вам хотілося подякувати за допомогу або когось засудити за байдужість?
Державі в цілому за байдужість з самого початку. А велика, велика подяка — це волонтерам. Саме завдяки волонтерам взагалі на самому початку, як сформовано батальйон, якщо б не волонтери і не поміч саме з народу, то, я думаю, нічого б взагалі не вийшло. Тому що від держави фактично допомоги не було ніякої. Там, ну, мінімальне там забезпечення, наприклад, зброєю чи ще чимось там. Ну, це просто мінімально. А взагалі все там, ті ж бронежилети, там, шоломи і т.д., то це все на волонтерах.
І ще таке питання: які б слова ви хотіли сказати підростаючому поколінню українців та взагалі які подальші ваші?
Любіть свою землю, цінуйте Україну.
Вона у вас гарна і вона така у вас одна.
Нашої держави. І тому звертаємось із цим закликом до всіх, хто має змогу, авторитет та досвід у сприянні вирішенню збройного конфлікту, що охопив схід України.
Nous sommes profondément préoccupés par la situation d'urgence et nous sommes troublés de violations des droits Et de la capacité de vivre en paix et en harmonie.
Скажіть, будь ласка, чому була обрана саме така тема конференції?
Ну, це настільки на сьогоднішній день дуже актуальне питання, тому що мир і боротьба за збереження миру не тільки в Україні, а на всій планеті надзвичайно актуальне, і саме молоде покоління піднімає цю проблему. Я думаю, що цією конференцією сказано все, що молодь не стоїть осторонь гострої і актуальної проблеми.
Учні київських шкіл показали вам свої презентації, в яких відобразили свою волонтерську роботу. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати їх надійним тилом для бійців на сході?
Думаю, можна, тому що діти переживають за свою країну, переживають за свою державу. Вони хочуть жити в мирній країні, незалежній, в єдиній. І борються за це, ми це бачимо, їхню підтримку, як вони прагнуть до цього, допомагають всім, чим можуть бійцям АТО, своїми, що там в'яжуть, шиють, якісь малюнки малюють. Думаю, можна на них опертися, як на молоду нашу націю, підтримка, тил.
Головне, що не байдуже.
Дякую.